У цьому дворі є на що подивитися, однак вночі тут щось побачити неможливо. Місцеві мешканці нарікають, у темну пору доби їх двір не освітлюється, тому звернулися до народного контролю. Вдень на подвір'ї цих будинків по бульвару Дружби народів галасують і бавляться діти та відпочивають дорослі. Однак як стемніє, видно лише світло з вікон будинків. Місцеві мешканці кажуть, пізно ввечері ходити тут взагалі страшно.
І діти граються допізна, а освітлення немає. Це може бути привести до, може дитина впасти, може привести до травм.
І завжди, ну, темно, немає світла, особливо зимою, коли я ходила в другу зміну в школу, то було дуже темно. Ну, ми завжди ходили з моїм однокласником, то він брав фонарика, бо нічого не було видно.
Дитячий майданчик – окраса двору. Пані Наталія наголошує, освітлення потрібно ще й для того, аби стежити за порядком на майданчику.
Діти прибирають, діти доглядають, діти те все малювали, діти колеса фарбували, і копали, і сапали, і кущі садили. Так що ми дуже просимо, щоб воно збереглося, щоб діти мали це все. Нам потрібно, щоб було освітлення вночі, щоб тут не ходили дяді і це все <laughs> не плюндрували.
Після втручання громадських активістів енергетики одразу взялися за відновлення освітлення.
У нас було пошкодження на ТП, тобто були свої технічні проблеми. Ми їх вирішили на самій підстанції. Зараз на даний момент працюємо в самому дворі по вирішенню освітлення, зовнішнього освітлення двора. На даний момент, як ви бачите, що проводяться роботи, через деякий час вони будуть закінчені, і цей двір в нас буде засвічений.
Ми простежимо, аби енергетики завершили роботи. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.